Тернопільський магазин «Ровер-Плюс» – цьогорічний переможець конкурсу «Народний бренд» у номінації «Спортивні товари». Це уже дев'ята нагорода поспіль серед брендів, які підтримують економіку нашої країни, а також допомагають зе ес у та докладаються до перемоги.
Знаєте, воно так стимулює, воно м, дає сили, дає наснаги. Ти розумієш, що працюєш не просто так, стараєшся не просто так. І як би не було складно, були часи і взлетів, були часи падінь. Наш магазин вже працює більше двадцяти п'яти років. Але ми розуміємо, навіть коли ми падали, ми маємо вставати, рухатись далі заради наших дітей, заради нашого майбутнього. Ми маємо працювати, не дивлячись на війну, на ракети, на шахеди. Ми маємо працювати, ми маємо жити, ми маємо розвиватися, ми маємо підтримувати Зе Се У.
Директорка магазину розповідає, ця відзнака – результат особливої довіри покупців, адже їхні клієнти – це не одне покоління жителів Тернопільщини.
Ви наша сім'я, ви наша підтримка, ви ті, хто даєте нам сили, наснаги і хто такими маленькими краплинками, але ми всі падаємо в цю могутню ріку, яка несе нас до перемоги.
У магазині «Ровер-Плюс» широкий асортимент спортивних товарів – від самокатів та санок до дитячих та дорослих велосипедів. Саме тут ви зможете знайти різноманітні аксесуари. А це шоломи, кодові велозамки, світодіодні фари, чохли, пляшечки для води та багато іншого. Частину коштів з продажу товарів керівництво магазину «Ровер-Плюс» передає на допомогу військовим, закупляє автомобілі і тканину для пошиття спецодягу.
Ми в'яжемо навіть зараз носочки в лікарні пораненим солдатам, на фронт, щоб хлопці мали в чому спати, гріти ножки. Це термобілизни, гольфи, тобто все, чим можемо, на що є до нас запит, що в наших силах ми стараємося допомогти. Сказати, що там опускаються руки, чи є складніші часи, чи є кращі часи, ми все одно працюємо і віримо в те, що скоро буде перемога, всі Україну відсвяткуємо і будемо рухатись далі, розвиватися далі.
Тож, попри те, що в країні триває війна, «Ровер-Плюс» продовжує працювати. Щодня саме сюди приходять десятки клієнтів, які довіряють бренду і роками обирають товари тільки найкращої якості.